Вітаю! Ми приймаємо рішення за наших дітей, і це нормально, але тоді, коли це відбувається, коли дитина ще не дуже самостійна. Тобто ми приймаємо рішення, в що йому вдягатись, ми приймаємо рішення, в якій школі йому навчатись, в якому класі, що їсти і таке інше. Але приходить час, коли потрібно відпустити дитину. І що навіло на цей допис? двадцять вісім років кандидату, і за нього мама пише, дзвонить і розповідає про те, який він гарний спеціаліст, що в нього дуже є велика експертиза, щоб компанія, в якій є така вакансія, його розглянула. І ось ситуація, коли двадцять вісім років, це вже самостійна людина. І, в принципі, як на мене, коли ми, як батьки, не просто переймаємося, а втручаємося в деякі процеси, іноді забуваємо про те, що це вже доросла людина, і якщо ми не будемо давати свободу дій, обирати те, що хоче дитина, повірте мені, прийде той час, коли нас не стане. І ця дитина буде не самостійно. У мене була така ситуація, я спостерігала, коли все життя моя знайома жила з мамою, і мама приймала рішення вплоть до того, там, як виховувати дітей, онуків, і жила тільки з нею. Коли мама померла, рік людина не могла прийти до тями, тому що навіть не розуміла, як платити за комунальні, як бути без роботи, і як заробляти гроші, щоб діти були не голодні, таке інше. Ви повинні розуміти, що у кожного з нас своє життя. І дітьми вони є нашими постійно, але е, відпускати – це тоді, коли ми <laughs> приймаємо любий вибір, навіть тоді, коли нам здається, що цей вибір помилковий. Або ми точно знаємо, що він помилковий. <clears throat> Тому кожен потрібен пройти свої шляхи і завдяки урокам навчитись, і бути все ж таки більш-менш самостійним, тільки для того, щоб в цьому житті розвинути себе як особистість і досягти того, чого він мріє, а не того, чого хочуть батьки. Скажіть, як це відбувається у вас, чи погоджуєтесь ви з цим, чи ні? Цікава ваша думка.